Великобританія та Німеччина підписали договір про військовий союз. Кір Стармер і Фрідріх Мерц в Лондоні скріпили своїм підписом документ, який зобов'язує обидві країни допомагати друг другу в разі агресії проти одної із країн. Ну, говорять про те, що головний ворог, від якого ці дві країни мають захищатися, це Росія, і це абсолютно логічно. Але що, скажімо так, побічно говорить сам по собі цей документ, військовий пакт між Німеччиною та Британією, між двома найпотужнішими військовими силами європейського континенту. Ну, Франція третій, можливо, вона приєднається. Ну, в першу чергу, це говорить про те, що НАТО вже не розглядається як надійний захист. Відповідно, якщо НАТО не розглядається як надійний захист, це говорить про те, що фактично двері чи ворота для російської агресії проти своїх східних натівських сусідів відкриті. Ну, якби НАТО було справді надійним, то навіщо було б Німеччині з Великобританією додатково домовлятися про військовий союз? Раз вони домовляються, значить, вони відчувають, що НАТО, ну, яке під орудою, звичайно, Америки, Трампа, воно не відреагує так, як потрібно в разі зовнішньої загрози, в разі нападу зі сторони Росії. І це великі країни. А що говорити про малі країни, такі як Естонія, Латвія, Литва, які самі зовсім, як військова сила, нічого себе не представляють проти Росії, проти такого великого агресора. І якщо НАТО не буде їх повноцінно захищати, ну, фактично, це все означає, що у Путіна розв'язані руки. Як цю ситуацію прочитає Путін, ну, побачимо. Але я не виключаю, що оці навчання, які десь там під кінець літа, та зовсім скоро вже місяць, плюс-мінус, до них залишилися військові навчання Росії і Білорусі на території Білорусі біля кордону з Литвою, вони можуть затягнутися і перерости щось більше, в тому числі в агресію проти балтійських країн. Ситуація в Європі розвивається дуже стрімко і дуже непередбачувано.